І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає філософер на Rheinmetall Panzerwagen, карта Загублене місто, режим натиск Червоного Дракона. Ну що ж, до бою, так, новий сезон, натиск Червоного Дракона розпочався, так? <laughs> Ну трішки з запізненням в реплеях від підписників, але він розпочався. Тож не забувайтеся, що якщо в якихось івентах, не в рандомі, тому що в рандомі у нас виходять бої, а вже інші якісь бої, наприклад, в натиску або інші бувають там фан-режими, то вони виходять о вісімнадцятій. Не пропускайте. Ну і надсилайте крутезні показові бої. Я, до речі, натиск мені подобається. От реально мені цікаво, катастрофічно не вистачає часу зараз, щоб пограти, хоча я полюбляю не те, що в натиску пограти, а я полюбляю в кваліфікації пограти. <laughs> Так, ви пам'ятаєте, я кожного натиску грав в кваліфікацію. Потім вже в мене так вистачало часу пограти, а зараз іще й світлом, то точно, ну, може я в кваліфікацію пограю, буде цікаво та чудово подивитися новим підписникам, та й е, тим, хто вже давно підписаний, також поліпшити собі настрій, подивлячись, як грає гравець U A з чудовим настроєм, так? Е, і скіліщенське скіліще, то ми ж, ми ж знаємо, ні в кого такого скіліща немає. <laughs> Та й поліпшити собі настрій. Отже, поки я розповідав чудові та цікаві історії, обрав на цю карту Панцервагена, ЛТшку. Ну, цікавий варіант. Знаєте, чому цікавий? Ми можемо їздити по флангам, допомагати нашим братішам. Вон зараз ми допоможемо. А ну, перший постріл. Німецька точність, влучність. До побачення. Перший ворог знищений. І е, тим самим допомагати нашим братішам так само і в місті. Заїжджати вже в фланги, е, забирати авіаудари, верніше, на, насилати на них авіаудари і е, також забирати точки із е, артударами, також їх цим нахлопушувати. Давайте подивимося, який у нас авіаудар, так, я вже розумію. А, це, а, це авіо... Літак-розвідник, розхідник, артил... Е, так, і запит розвідданих. Під час активної техніка супротивника залишається... Ну, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Ну, це, коротше, це, коротше, треба <laughs> все тицькати і перевіряти. Бо ж я ж на ЛТшках не граю, тому я і завис, не зрозумів, які тут розхідники. два один рахунок, два два рахунок, до речі. А перевага по ХП команди в нашу користь.
Дві тисячі вже настріляв, одного ворога прихлопушив. Там бачат вже бачимо, що також взяв артилерійський удар і попер допомагати нашим братішам. У нас там я бачу, що в наших братішів все, в принципі, поки що чудово. Якщо ми ще влетимо туди, е, в задніще заїдемо суперник. Хоча бачимо, що для самого натиску перероблюються карти, і тут є багато дуже прострілів. І це, до речі, також чудово, тому що мені, ви знаєте, ця карта не дуже подобається, вона в, реж... в будь-яких режимах мені не подобається. Пам'ятаєте, як я грав кваліфікацію? Це було давно-давно, не пам'ятаю навіть якого сезону. Я взяв на цю карту. А чому я взяв на цю карту? Бо я піддивився в інших чудових та цікавих українських блогерів, вони брали на цю карту е, дріб чотири. І я взяв дріб чотири і стояв, ну щось там натанковував, перетанковував, потім наші почали зливатися. Я як попер просто от в наглючий режим і всіх перехлопушив. Пам'ятаєте? Хто не пам'ятає, передивіться. Плейлист е, називається Європейський сервер World of Tanks і всі е, ігри гравця U A. Там саме гравець U A грає. Там ви знайдете ці, ці бої, кваліфікації, які грав в натиск. Так, ну, намагався увірватися, але нічого з цього чудового не вийшло. Я казав, бачите, я помилився, казав, що в наших тяжів там все повинно бути чудово. Чудово зараз тяжів суперників. І ми залишаємося з Т п'ятдесят сім Heavy і з Бачатом. БЗ дуже агресивно заагрився. А ну, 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 виїжджай. Чудово, розбився. До побачення. Це так на майбутнє, щоб знав, що так не треба робити. <laughs> І ми вже побачили, що можна розбитися, якщо впасти на БЗ <laughs> з такої висоти. Ще й на прискорювача. Так, все чудово. Є у нас авіаудар. Це у нас не авіаудар, а авіарозвідка. Це у нас розхідник саме цієї ЛТшки. Є у нас авіаудар, артудар, точніше. Ось він. Вогонь. Знешкодив? Знешкодив. Чудово. Два вороги знешкоджено. Залишається канопенер. Канопенер, до речі, двох ворогів знищив. Ну, я думаю, що ми його зараз розведемо. Де там наш братіш? Наш братіш також артудар взяв, до речі. Це допоможе в цьому бою. Будемо розводити, ще й буде прихлопушений артударом. дві тисячі двісті настріляно. За розвідданими, до речі, тисяча п'ятсот сімдесят дев'ять. Ну, я знаю, на ЛТшках більш в натиску, як винищувачі грають. Бувають нюанси на відкритих картах, так? То там вже може він і підсвітити. Але, ну, більше грають як винищувачі. Я думаю, що ви зі мною погодитеся. Знову ж беремо. Ну, він бачить, що беремо артудар, і чомусь він не їде агресивно, він зашкірився. У нього небагато ХП залишилося. Але якби він агресивніше пограв, то ми б екшен побачили. Зараз ми будемо бачити командну вже гру. Приїхав, агресивніше приїхав.
Ну, давайте я ще раз прочитаю. Літак-розвідник пролетить над обраною областю. Помічена техніка в, в радіусі. Так, це зрозуміло. Навичку можна використовувати за чотири секунди після початку. Так, втратили ми тільки що братіша, поки я читав тут. Е, так, такі пізнання е, натиску у мене <laughs> йдуть. Повчальні пізнання. Розвідника кинув, артилерійський удар кинув. Ну, небагато з нього, там триста, так, вихлопушить. чотириста п'ятдесят. Ну, тепер вже точно напруження досягає свого апогею. Не стає, бо я думав, якщо він буде стояти на захоплення, ми його перехитруємо. Ми візьмемо артилерійськими ударами його закидаємо. Ні, він поїхав. У нього Х П залишилось так, як і в нас, так? А, ні, у нас Х П більше. Отже, підхлопушив його бачат трішки. Все, беремо артудар. Це хто на ЛТшках грає, то по артударам вони е, професіон дефуа, так скажемо, так? <laughs> Професіонали. Неймовірні скіліща. Зашкіриться, напевно, що зашкіриться. Бо він розуміє, що на відкритій місцевості проти Rheinmetall Panzerwagen він програє. Ми його пересвітимо, і ми навіть... Ось він, чудово. Так, а скільки ж у нас тут фугаси заряджені? чотириста двадцять. Так, а навіщо оце тільки що було е, літак? А то не влучив, той знітився. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.